Я не хочу вкладати гроші в стіни. Ця фраза мене дуже зацепила, і саме від неї я відштовхувалася, коли робила цей проект. Ви можете спостерігати наявність пташок в декорі. І все почалося з стіни сходової клітки. Ще тринадцять років тому я запланувала, що на стіні сходової клітки будуть красиві шпалери з деревами і з пташками. Але виявилася складність в цьому. Шпалери мали приїхати через три місяці, а замовник мав приїхати вже через місяць. І була дуже велика спішка, і я вирішила взяти пензлі в руки і повторити ці шпалери на стінах. Тобто пташки, які ви бачите, я малювала самостійно. Коли ми робили реновацію, ці пташки надихнули замовницю, і вона знайшла люстру з також такими ж схожими пташками, яку ми повісили в столовій над столом. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і підтримуйте український ютуб.